Доброго дня, дорогі друзі! Ласкаво прошу всіх на мій канал. Сьогодні готую неймовірно смачний і красивий суші-торт. Це чудова альтернатива традиційним суші або ролам, яка точно здивує ваших рідних та гостей. Такий торт стане справжньою зіркою святкового столу або просто смачним обідом для всієї родини. Приготування не складне, але потребує трішки часу. Спочатку беру 300 г круглозернистого рису, промиваю рис у холодній воді. Додаю 400 мл води та ставлю на плиту. Варю на маленькому вогні до готовності. Тим часом готую заправку для рису. У стакані з'єдную 100 мл гарячої води, 1 столову ложку цукру, пів чайної ложки солі та 2 столові ложки оцету для суші. Якщо спеціального оцету немає, підійде і яблучний. Гарно перемішую, поки все повністю не розчиниться. Коли рис ще гарячий, вливаю до нього заправку, обережно перемішую лопаткою. Коли рис майже охолов, починаю готувати начинку. Нарізаю 1-2 огірки на маленькі кубики. Якщо шкірка груба, краще її зняти. На суші-торт я використала 1,5 огірки, але огірки в мене невеликі. Якщо у вас більші, то вистачить одного. Далі беру одне стигле авокадо, очищаю його від шкірки та кісточки. Нарізаю також на невеликі кубики. 200 г слабосоленої червоної риби нарізаю кубиками. І ще 100 г залишаю слайсами для верхнього шару. Беру тарілку і ставлю на неї роз'ємну форму для торта. Якщо немає такої форми, можна обійтись і без неї, просто викласти шарами. Першим шаром викладаю частину рису і гарно утрамбовую ложкою. Далі змащую рис тонким шаром крем-сиру. Додаю шар огірка. Нарізаю ножицями норі на шматочки довільної форми, викладаю зверху. І половину нарізаної риби. Наступний шар знову рис, який розрівнюю. Змащую крем сиром, нарізаю норі, авокадо та решту нарізаної риби.
І ще один останній шар рису. Його теж розрівнюю ложкою, змащую крем з сиром і викладаю тонкі слайси риби так, щоб красиво прикрити поверхню. Відправляю суші-торт у холодильник щонайменше на 1 годину, щоб усі шари добре з'єдналися і охололи. Після цього дістаю, обережно знімаю форму, посипаю зверху кунжутом і дрібно нарізаною зеленою цибулею. Виглядає дуже апетитно. Ви знаєте, я ніколи не готувала суші. В мене їх завжди готує чоловік. Але для себе я знайшла таку альтернативу. При подачі нарізаю торт, поливаю соєвим соусом і насолоджуємось. Суші-торт – це не просто смачна страва, а справжній кулінарний витвір, який легко приготувати вдома. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, заходьте в телеграм. Смачного вам і до зустрічі в наступному відео. Скоро побачимось! Всім нам миру і добра! Хай щастить!